Українська держава на Закарпатті. Бажаю здоров'я! Сьогодні в нас 22 листопада. У цей день у 1938 році Підкарпатська Русь, вона ж Карпатська Україна, отримала автономію у складі Чехословацької республіки. На Чехословаччину трохи тиснули німці, віддайте нам Судети німецькомовні. Чехословаччина їм поступилася, і з приводу цього підняли голову і русини, українці на Закарпатті. Ми отримали автономію. Спочатку політики намагалися провадити промадярську політику, мадяри мріяли захапати все, що могли. Але Августин Волошин, греко-католицький священник, голова української партії, перемігши у політичній боротьбі, зробив Підкарпатську Русь Карпатською Україною. Так у ті бурхливі часи майже рік проіснувала українська держава. Історія до кави.